Побачити війну очима оборонців. В Івано-Франківську презентували документальний фільм «Любарт 2024». Ця стрічка про боротьбу, перемоги і втрати 5-го батальйону «Любарт» 12-ї бригади «Азов». Більше у наступному матеріалі.
Батальйон «Любарт» створили із 15 добровольців у 2022 році. Згодом чисельність бійців зростала, а на початку 2024-го військове формування стало частиною бригади «Азов».
Фільм про бойовий шлях нашого батальйону, про історії наших побратимів, про історії загиблих наших побратимів. Перш за все, цей фільм знімався для наших хлопців, для воїнів і для сімей загиблих наших побратимів. А в другу чергу ми, як ще в недавньому люди, які в медійній сфері працювали, то ми хотіли показати цивільним людям, що армія – це, знаєте, не тільки там якісь там страшилки, що при правильному плануванні, при правильній організації роботи це дуже крута структура, де ти можеш себе проявити.
Над створенням фільму працювали двоє військових, які до повномасштабного вторгнення були медійниками – Олександр Аронець та Олександр Зелінський.
Один з бійців, він лише там вийшов на новому напрямку на Серебрянці, Кремінський напрямок, буквально вийшов на позиції і буквально в той же день взяв в полон двох окупантів. І це він дуже кумедно про це розповідає у своєму стилі. Ми, до речі, у фільмі зберегли такий вільний, ми не хотіли, щоб фільм був замиленим, таким штучним, тому бійці, вони говорили так, як вони говорять у звичайному житті.
На екрані немає постанови. Усі кадри взяті з реальних боїв і складних операцій від бійців батальйону.
В основному це кадри життя хлопців, як вони перебували на позиціях. Багато там з їхнього побуту, життя, не лише, там, хоча й фільм про наш батальйон, здається, війна, напевно, багато, всі думають, багато сумних моментів буде. Ну, насправді не так, дуже багато і позитиву є, тому ми намагалися якось міксувати це, щоб люди просто розуміли, що війна – це, так би мовити, не лише сум.
Такі фільми сприяють патріотичному вихованню молоді, переконаний Руслан Марцінків.
Зважаючи навіть на останні події, які відбувалися в місті, дуже важливо, щоб це військово-патріотичне виховання відбувалося. Сьогодні фільм про батальйон «Любарт». Знаю давно вже Олександра Аронця, який ніколи до війни не мав ніякого відношення, але тільки почалося повномасштабне вторгнення, пішов в лави цього батальйону, бригади «Азов», і хлопці пішли. Тому дуже важливо, щоб показувати, що насправді які люди сьогодні перебувають, які воюють на лінії фронту.
Також під час показу фільму збирали кошти на потреби бійців.